Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Бахмут. Що заважає відбити ворога на Бахмутському напрямку, знищити ворога, відбити? Дайте нам відповідь вищі сили. Що заважає? Які є перешкоди на Бахмутському напрямку, щоб знищити ворога росіян? І тут така карта виходить. Тут треба дивитися, дуже важкий напрямок. Закрили дороги, протистояння надзвичайно дуже так потужно. Тут також присутня якась хитрість, ворожа хитрість. Ой, тут багато є е, зради е, людей, які працюють на ворога. І це дуже сильно заважає працювати нашій армії. Багато загинувших, вбитих через те, що працюють колаборанти, ну, агенти здають. Це їхня заслуга, оце кров більшості, більшої частини військових. Це заслуга оцих людей, колаборантів, що зрадили країну. Угу. Мешканці самого Бахмуту.
І на майбутнє це продовжується. У них ще більш запекліші бої, продовжується протистояння. Багато поранених. Це дуже важкий напрямок. Так, я хочу. Сама вся причина в тому, що люди, люди працюють на ворога. Це дуже важко. Тут треба ще... Ворог планує ще й відходити. Йому дуже важко стояти, і ну, цей Бахмут, він для ворога дуже важкий. Він би вже склав зброю, він би вже склав і пішов. А на майбутнє, так, цей етап завершиться. Ще, може, місяць, напевно, що буде продовжуватись таке пекло. А тоді е, наші військові візьмуть гору. І тут почнеться така е, краще, набагато краще ситуація. Перемога, і ворог уйде із Бахмуту, полишить цю справу. Наші військові переможуть. Я хочу забрати весь негатив. Тут саме велика, заперечую, заперечую. Є люди, <clears throat> що працюють на ворога. Їх треба забрати, зачистити. Це неможливо так воювати. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Так, вороги підуть. Злам. Трапиться злам. Це, напевно, місяць. Це весною. Восьме число, з третього по восьме. Вони, вони будуть стихати і уходити вже все.
Так. Заперечую повністю весь негатив, що вороги чинять, вчиняють у Бахмуті. Росії все назад повертаю. Заперечую. Мир буде в Бахмуті. Заперечую, заперечую. Так, буде свято. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відновити мирне небо в Бахмуті, щоб нарешті припинилися бойові дії і Україна вигнала ворога із своєї території. Прошу, допоможіть нам. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на перемогу українській армії над Росією на Бахмутському напрямку. Прошу, допоможіть знищити ворога, відбити його від Бахмуту і відкрити, відкрити, будь ласка, всі дороги для надходження всієї необхідної зброї, живої сили, допомоги українській армії на Бахмутському напрямку. Будь ласка, допоможіть нам. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути ворогу всі його зло, агресію, біль, сльози і страждання, що завдані жителям Бахмуту. Всі руйнування, всі назад росіянам хай повернеться. Хто робив це, з ним хай трапиться. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, будь ласка, відверніть ворога від Бахмуту. Поверніть.
Ворога всі бомби, ракети і снаряди, що по жителях Бахмуту вилетіли. Це їм назад на голову і впаде. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили. Зламайте плани ворожі, більше не можу воювати. Якнайшвидше складає зброю, тікає. Сам по собі стріляє. Більше немає політичної волі у Росії нападати на Бахмут. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Дуже запеклі бої, важка енергетика, багато загинувших людей. Але буде перемога України на Бахмутському напрямку. Дякую. Дякую за увагу.